Які ж зараз показники в проєкції на карти особисті? На карту Володимира Зеленського зараз Ліліт, як ми бачили з вами, зараз знаходиться в Скорпіоні. От, і на карту Володимира Зеленського Ліліт зараз з'єдналась з його Ураном. Точне з'єднання буде, от зараз воно і є точне з'єднання 19, 17, 18, ну зараз, в общем, серпня. Що це означає? Це означає, що тимчасово він в негативі, чи тимчасово він в негативній ситуації, яка почне проходити, ну, через 2 тижні там приблизно. Це такий тимчасовий негатив у Зеленського, він більше пов'язаний з емоціями, ну, емоційного характеру, бо такий, ну, він, ну, в його карті такі показники. Він з емоціями працює людей, ну, коли коміком був, і там в нього більше з емоціями пов'язано. В карті Дональда Трампа зараз, ну, Дональд Трамп, він хоче бути лідером. Це в нього от планети в Леві є в карті, сильне сонце. Але із-за того, що на небі багато планет стихії повітря, то лідерство зараз не в тренді таке особисте, в тренді об'єднання. Ну от, наскільки б я і не був сообразительний, або моя дружина не була посвідченою, ми б не вирішили це питання, якщо б не таксист, якщо б не люди, які на форумах, ну, підсказали, дали контакти. Що ти не робити? Просто тужишся, щоки красніють, а ну, результату немає. Тільки контакти, тільки комунікація. Оце дуже важливо Україні зараз, ну і людям особисто для вирішення, ну, своїх питань, всяких життєвих. А Трамп, в нього є планети в Леві, він хоче бути, ну, таким, якби, ну, лідерським. Не виходить, і лідерство воно якби загибається. І, до речі, в своїх прогнозах я говорив, що лідерство або диктаторство, воно буде не в тренді, ну, типу того. І вроді би виглядало, що прогноз не справдився, вроді би вибрали диктаторського лідера в США, Трампа. Але от зараз по подіям, ну, видно, що оцей інститут диктаторства, він, ну, пробитий, він спускає. Ну, якби, що от людям не подобається, ну, типу, як Трамп себе поводить, ну, і вони проявляють свою громадянську позицію. Це от стихія повітря по астрології, проявляти комунікабельність, там, громадянську позицію.
Да. І найближчими днями в карті Дональда Трампа в нього активується Марс. Це означає, ну, що він буде там бикувати, агресивнічати і поводити себе, ну, нагло, нахабно. Оскільки до нього їде Зеленський, то, ну, відповідно, з Зеленським буде себе поводити тимчасово, ну, більш різко. Ну, я би так прогнозував. З'єднання Сонця з Марсом в його карті буде 19 числа, ну, 18-го майже точно буде. От, в карті Російської Федерації в неї багато карт, також вона хоче бути СРСР, тож карта СРСР в неї працює, але з тих карт, що є в неї, 12 червня 90-го року, це карта суверенітету Російської Федерації, зараз Юпітер з'єднання з Юпітером на небі. Це означає, що почався новий період розвитку для Російської Федерації. Як би це комусь хотілося або не хотілося б. І, до речі, як я вже на картошках показував, тобто, що просто протистояння не працює зараз, в обход ідуть. Ну, в обход, типу, енергії ідуть. Нема двох енергій протистояння, інші допомагають обходити. І цікаво те, що з точки зору прогнозу, що цикл період минулий раз Юпітер в раці був, коли був Євромайдан в Україні, а також коли була анексія Крима, значить, і оці всі події, Руська весна на Донбасі у 2013 році. Минулий раз Юпітер був в раці 12 років назад. 2025 мінус 12, у 2013-2014 роках. Тобто це був, закінчився до того 12-річний період розвитку Російської Федерації, який почався, ну, в 2001-му, тобто це такий путінський був, закінчився Єльцинський, почався путінський. Він був там відносно України, там не було гарячої війни, і от вона почалася. Ну, такий був період розвитку Російської. От він зараз закінчився. Ну, фактично, період розвитку цей, який почався з анексією Крима. Тобто зараз фактично по астрологічним картам в плані розвитку Російської Федерації вирішується не питання цього конфлікту, який є зараз, Великої війни, її загашення, припинення чи що. У них вирішується глобально те, що той заміс, який почався в 2013 році. Тобто з точки зору їх карт підводиться йому, ну, якби, ну, підсумок, типу черта така, і далі. До речі, в українських астрологів теж до оцього 2013 року була Українська асоціація астрологів, але вона була в Сімферополі, з центром в Сімферополі. Ну і з початком анексії Криму, з цим подіями, не знаю, з чим ще пов'язано, але якось воно там, ну, перестала комунікація бути. Ну і от, типу, вона от якось булькнула знову. Подивимось, наскільки піде, вам розкажу, чи пішла, чи всі морозяться. От. Значить, коротше, Як, да. Дивіться, якщо людина морозиться, що виходить? От якщо б ми не спілкувалися, ми там втратили б гроші, в нас був би поганий осадок, ми б відчували себе, ну, ідіотами, типу того. От, тобто, якщо людина не общається зараз, то я думаю, що от це така ситуація. Тому закликаю всіх, терміново треба от не мовчати, а спілкуватися, шукати свої інтереси, говорити про них з іншими людьми. Бо це якраз хороший час. В вересні будуть затемнення. Це не період, щоб, ну, щось таке свідоме робити. На затемнення, як правило, в людей перекриває, тобто свідомість так трошки, і люди, ну, чудять без баяна. Бачили, в березні Трамп чудив без баяна, ну, якби в тих от подіях, в яких він там приймав участь. Да. <clears throat> І в карті Незалежності України є така штука зараз. Я поки, ну, те, що у України зараз почнеться новий соляр, ну, День Незалежності, да? Тобто, виходить, і в минулому солярі асцендент соляра України був в Козірогі, і темою минулого року було терпіння.
Мгм.
Почекаємо, поки Трампа виберуть, почекаємо, Трамп закінчить війну. Ні, почекаємо, значить, коли Трамп, значить, інаугурація відбудеться. Та ні, ще почекаємо, там він сказав 20 днів. Та не, от ще почекаємо, щас, ну, оце почекаємо, це асцендент в Козірозі, ну, типу того. От, і зараз асцендент України, соляра нового, буде в Близнюках. Ну, а от Близнюки означає комунікація. До речі, близнюки люблять безсмисленну комунікацію. Ну, як безсмисленно? Ну, от, типу, чого вони з'їжджались?
Ну да, ні про що.
Ну, чого вони з'їжджались? От бабульки возле під'їзду, чого вони там сидять, скажіть мені? Ну, чого? От вони вечір зараз просидять там. Смисл? Да? Ну, як це смисл? А поговорить, а зустрітися, а повод обсудити.
Обговорити.
Оце смисл близнюків. І зараз Уран в Близнюках, тобто качається оця енергія. Типу, що важливо, окей, смисли смислами, але важливо зустрітись, ну, якби поговорити. Зустрічатися, там, чути. Ну, взагалі, смисл цього знака зодіака – це цікавитися, задавати питання і чути. Ну, чути один одного. Ну, типу. А в протилежність стрільцю. Стрілець означає гідність. Гідність. От, і Уран, значить, в Близнюках, він проти стрільця, він означає, що люди, які ну, відчувають сильну таку потяг до гідності, вони кажуть, це безсовісно, що робить Трамп, тут нема ніякої гідності, ну, якби так. Ну, нема ще з планет Стрільці, є в Близнюках. А в карті Трампа є конфлікт між Близнюками і Стрільцем.
Між просто поговорить, близнюки, і гідністю, стрілець. Ну, причому в знаці гідності в стрільці в нього є ліліт, що означає, що, ну, в нього не вистачає там гідності, совісті з точки зору гідності не вистачає. Ну, а комерція, а поговорить, зробити зділку якусь, бізнес, нічого лічного, ну, це така близнюковська тема, в нього, ну, сильно там сонце знаходиться. Ну, і зараз, коли на небі в стрільці планет немає, а є в близнюках, то тема гідності, вона не дуже то. А в наступному році вообще в стрілець війде Ліліт, це як у Трампа буде, тобто багато людей буде вести себе не гідно, ну, якби так. Я українською ще не дуже вивчив. Честь, ум, достоинство, совість, ну, отакі от риси характера, вони зараз слабо підтримуються, а в новому році, коли Ліліт стрільці будуть, ще споплюжуватися буде. Тому це не означає, що треба відмовитися від честі, достоинства і совісті. Це означає навпаки, що треба їх мати, бо зовнішня ситуація провокує людей, ну, не дає підтримки цим. І тільки людина напрацювала в собі ці якості, і, ну, це може її якби там втримати в життєвих ситуаціях. І ще одна штука в карті України відбувається. Я поки що не знаю, як її трактувати, але я думаю, що це щось дуже важливе означає. Можливо, хтось із глядачів астрологи і нас дивляться і підкажуть. Навесні минулого року, 2024-го, значить, на початку, давай, ні, давайте так, на початку війни в карті України в методі прогнозу прогресії місяць зайшов в Овін. Ну, Овін означає героїзм, сміливість воювати. І Овін означає наступати, бути сміливим. Ми. У 2024 році навесні оцей місяць з Овна вийшов в Телець. І я зробив помилковий прогноз, кажу, що ну, енергії Овна немає, значить Україна, ну, не буде вже воювати, війна буде закінчуватися. То був помилковий прогноз. Ще раз прошу вибачення за це. Як насправді це проявилось? Україна наприкінці весни минулої змінила доктрину з звільнення територій на мир. Тобто не мир по факту, а доктрина мир. Тобто яка ціль нашої війни? При місяці в Овні на початку це було кордони 91-го року. От зараз, типу, доктрина, що колись там кордони 91-го року, але реальна ціль, до якої ми боремося, це припинення вогню. Ну, типу того.
Мгм.
От, значить, І зараз от місяць переходить в нижню зону гороскопа. Знак зодіака той же, але нижня зона гороскопа. От вона означає території, дом, місто жительства. Ну і вона більш впливова, ніж минула зона гороскопа. Тобто і по соляру в Україні мусить щось змінитися, і по, ну, цьому прогнозу, ну, десь наприкінці літа, на початку осені. Це співпадає з затемненнями. Затемнення будуть додавати неадеквату, але ми бачимо, що неадекват, ну, місяць тримається, потім він пройде, а соляр залишиться, і цей прогноз він залишиться. Тож, виходить, ну, є певні оптимістичні штуки, ну, в карті України. Я хочу нагадати, що за моїми прогнозами, от коригованими, що війна буде йти десь до наступної весни, ну, плюс-мінус, лютий-травень 2026 року, десь в цьому проміжку там будуть більш кризові. Але, ну, принаймні те, що зараз є, якісь хороші, ну, такі показники. Затемнення вони теж не виглядають дуже жахливо, затемнення бувають різні. Ці вони пов'язані з невизначеністю і з темою здоров'я, роботи. Тож треба бути більш обережними в прийнятті якихось радикальних рішень щодо здоров'я або роботи. Цим може бути помилки, ну, під час затемнень. Але боятися чогось астрологічного, затемнень, ретроградного Меркурія і проче, нічого не треба. Чому? Тому що можна уявити собі планету як дуже грандіозна набір радіостанцій. От як ви зараз можете взяти радіоприймач, і у вас буде, ну, 10 або 100, ну, мабуть, 100 радіостанцій доступне. От, так само і планета випромінює 100 радіостанцій. По кожній транслюється там трошки різна музика. А вже людина сама по своєму життю, як вона живе, таку вона музику і слухає. І якщо вам ви слухаєте астрологічні прогнози і співпадають тільки щось погане, то це значить, що треба в собі над чимось попрацювати, бо ви ловите, ну, не ту волну, не ту хвилю. Наприклад, як я в своєму прикладі наводив, якщо я зустрів шахрая, значить в мені є елемент шахрайства, і мені з цим треба, ну, працювати. Ну, а я можу не працювати з цим, значить казати, я тут ні при чому, ну, типу того. От, і буду цю радіостанцію...
Я завжди прав.
А?
Я завжди правий.
Я завжди правий, да. І буду цю радіостанцію далі ловити. Ловити, ловити її, і буде це і буду казати, от тільки планета йде, зразу мені шахраї попадаються, зразу зі мною якесь шахрайство роблять. От.
Ні, якщо це змінити, то радіостанцію іншу, ну, ви будете ловити. Це перше. А друге, все одно планети – це канали, по яким нам повертається наше. Ну, наприклад, якщо, ну, я буду агресивно себе спілкуватися, то Анна зі мною завжди буде, ну, теж така, типу, агресивна. Я буду казати, що це така Анна агресивна. Там, якщо я буду там ввічливо спілкуватись, то і вона зі мною. Ну, значить, от. Тому жодне затемнення, жодна Ліліт і там Плутон, Марс, Уран, вони вам нічого плохого не зроблять, якщо ви самі не генеруєте, ну, поганої якоїсь енергії. От. А якщо генеруєте, ну, то навіть окей, під час війни складно не генерувати. Ну, війна закінчиться, перестанете генерувати. Ну, окей, ну зараз так тоді. Але от, ну, сама філософія, що планет треба боятися, вона вам не поверне нічого, окрім вашого. Якщо когось боятися, то візьміть дзеркало, подивіться, оце об'єкт реально, який може вам нашкодити. Карма накручена, це людина могла 30 років якось себе поводити, що цю карму вже неможливо, ну от як Путін себе поводить, ну цю карму вже неможливо змінити там, да? Ну, понятно, неможливо. Ну, такі ще історії бувають. Ну, у нас у всіх є якась така карма, закручена вже дуже сильно. Ну, навіть цією кармою, ну, можна з нею працювати. Тобто, якщо Путін почав якісь робити кроки в плюси, ну, це, ну, було б краще, да? Чим він там далі вредничає. От, тож не бійтесь затмінь, які наближаються, і ретроградного Меркурія теж.